Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо і позаймаємося. І так, нам спочатку потрібно, щоб у вас у ручках була зубна щітка. І ми з вами зробимо масаж для нашого язичка. Кого нема щіточки, швиденько візьміть її. А в кого є, сідайте зручненько і починаємо з вами виконувати масаж для нашого язичка. Ось, бачите, в мене з'явились ось такі картинки, то ми починаємо. Перша вправа. Відкрили ротик, язичок висунули і з вами погладимо язичок. З краєчок один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер гладимо язичок поперек. Молодці. Тепер язичок гладимо уздовж. Супер! А тепер гладимо в різні боки, ніби малюємо ялинку. Далі опускаємось і піднімаємося посередині язичка. Тепер малюємо зигзаги, спускаємося вниз. Молодці. Тепер знову краєчки язичка гладимо ось так. І остання вправа. Малюємо зірочку. Натискаємо на язичок і крутимо нього. Супер, молодці. Ми масаж для язичка з вами зробили. Далі ми зробимо з вами вправи для нашого язика. Артикуляційні вправи. І так, перша вправа. Ми з вами відкриємо рот, ніби бегемот. Ось так. І потримаємо. А тепер зробимо парканчик. Тепер зробимо вправу слоника. Ой, тепер слон і парканчик. У, і, у, і, у, і. Дуже добре. Тепер млинці. Багато млинців. Пе-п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 е. А далі у нас чашка. Так.
Добре. Ой, а там хто? Там котик вигнув спинку. І ми також з вами зробимо таку вправу. Треба посміхнутися, відкрити ротик, язичок заховати за нижні зубки і зробити ось так. Дуже добре. Далі робимо вітрило. Посмішка, відкрили рот, язичок вгору. Молодці! Тепер коник. І барабан. Посмішка, язик вгору і барабанами. Ди-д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 и. Дуже добре. Молодці. Ви всі, дітки, дуже-дуже старанні. Молодці. Ну, а далі відправляємося в подорож. І поки ми з вами йдемо до нашої букви, згадуємо, яку це ми букву з вами вивчили на минулому уроці. Не видно якої букви ніякої ніде, тільки хмари, треба нам їх здути. Давайте з вами зараз подуємо. Носиком робимо вдих, а ротиком видихаємо. Давайте ще разочок, носиком вдих, ротиком видихаємо. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Носиком вдих, видих. Ура! Сонечко засяяло. Сонечко, куди ти нам покажеш шлях? О, букви, де, багато скільки, картинки. Дивіться, дітки, яке цікаве тут завдання. Нам потрібно з вами назвати, що тут намальовано, і подумати, на який звук починається це слово. Так, у нас ірис. Ірис. І. Перший звук у слові І. Далі у нас узвар. Узвар. У. Перший звук у слові. Око. Око. О. Перший звук у слові. Індик. Індик. І. Перший звук у слові. Апельсин. Апельсин. А. Перший звук у слові.
Екскаватор. Екскаватор. Екскаватор починається на Е. Удав. Удав. Удав починається на У. Опеньки. Опеньки. Опеньки починається на О. Акваріум. Акваріум. Акваріум починається на А. Дітки, усі перші звуки ми вимовляли лише за допомогою голоса. А, О, У, І, Е. Всі ці звуки називаються голосні, і ми їх позначаємо кружечком. Ось таким, ось таким. І побігли далі. Ось вона наша буква, яку ми з вами повторювали. Їжачок тут, привіт, їжачок. Ти за нами сумуєш? Їжачок такий каже, да, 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 сумую. Буква А велика і буква А маленька. Дуже добре, дітки пам'ятають. І їжачок нам пропонує пограти в гру. Впіймай звук А. Дітки, я зараз вам буду називати слова, а ви уважно слухайте. Якщо в слові є звук А, ми плескаємо. Якщо немає, не плескаємо. І так, перше слово у нас абетка. Є у слові абетка звук А. Тепер таке слово. Ніс. Нема звука А в слові ніс. Рука. Є в слові рука. Акула. Є звук А в слові акула. Дім. В слові дім немає звука А. Ананас. Так, є навіть два звука А у слові ананас. Ось така була гарна гра. І ми з вами йдемо далі. Далі їжачок нам приготував уже завданнячко, нам потрібно почитати. А ну-ка, давайте разом будемо читати. А, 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 А. Ой-ой-ой, куди ви? А, А, А. Назвали ми з вами всі букви А і побачили, що А буває велика ось така і така маленька. А тут нам їжачок придумав таку гру. Нам потрібно навчитись розрізняти і знаходити всі букви А серед інших букв. Тому ми зараз ось беремо таку ручечку і шукаємо, де у нас тут букви А? А, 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 А. І далі всі букви А ми знайшли. Ну, а тепер їжачок нам пропонує написати букву А. Тож, дітки, беремо усі зошити, ручечки в руки і пишемо. Як ми напишемо велику букву А? Ми поставимо крапочку і напишемо дві похилі лінії і з'єднаємо їх між собою. Ось так вийшла буква А. Також я вам напишу на аркуші. Дивіться. Поставила крапочку, дві похилі лінії і з'єднала. Вийшла буква А. Я сподіваюся, що у вас усіх також дуже добре вийде написати букву А. Ну а ми з вами рухаємося далі. А далі, ура! У нас із вами гра! Гра «Заборонений колір». Зараз ми бачимо, з вами будемо уважно дивитись на екран. Буде грати музика, ми плескаємо долоньки, з'являються різні малюночки різнокольорові. Тільки якщо буде щось червоного кольору, то плескати не можна, а на все інше потрібно. І так, гра починається. Будь уважний, починай! Гарно, пригарно. Ви молодці. Ось і закінчилось наше цікаве заняття. Дітки, дякую вам усім за старанність. До побачення!